Вітаю, друзі! Сьогодні 26 вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я, її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у віртуальній студії Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаю вас, пане Петре.
Вітаю.
І я попросив пана Петра розібратися нам із не дуже простою ситуацією, яка нині склалася у Сполучених Штатах Америки під час якраз візиту президента України, де проходить 79-та Генасамблея ООН. Буквально вчора Зеленський зустрівся з Джозефом Байденом у Нью-Йорку, сьогодні буде зустріч у Вашингтоні. І також першим таким першим мероприємством президента у Сполучених Штатах Америки було відвідини ним заводу з виробництва снарядів у Пенсильванії. Ну, на перший погляд, нічого екстраординарного, ну, приїхав, ну, подивився, як виготовляють снаряди для України, поспілкувався з місцевою владою, підписали договір про допомогу Україні. В принципі, все норм. Але сьогодні стало відомо, що республіканцям це не сподобалося. І причина цього невдоволення, ну, доволі, як на мене, примітивна. Було підготовлено кілька листів конгресменам-республіканцям, які вимагають провести розслідування візиту президента саме на цей завод, який називається Scranton Army Ammunition Plant. Він розташований в Пенсильванії, але і завод, в принципі, тут ні до чого, як на мене, тому що я тут свою думку скажу. Пенсильванія – це ключовий штат, де зараз борються між собою Камала Харріс і Дональд Трамп за лідерство. А втім, республіканці говорять, що треба розслідувати, як це так, взяли і витратили гроші платників податків на організацію цього візиту, тому що президента туди доставляли військовим літаком, секретна служба забезпечувала безпеку, а республіканців під час зустрічі в цій делегації не було, були одні демократи. Ну, мовляв, така от негарна історія. Ну, а далі вже поїхало-поїхало, і Майк Джонсон навіть направив президентові України листа з вимогою звільнити посла України в США пані Маркарову. Інші конгресмени натякають навіть на імпічмент Байдена, так як то було колись із Трампом у 2019 році. І нас звинуватили у втручанні у вибори в США. Це так я читаю, принаймні. Що з цим робити?
Ну, що з цим робити? Очевидно, ми нічого з цим не зробимо. Але там, знаєте, достатньо цікавий момент, я думаю, я не знаю, ви бачили останній виступ Трампа, саме останній, де діда вже конкретно понесло.
Так, я.
І це, мабуть, один із основних результатів, тому що я розумію, що, в принципі, для аудиторії, серед яких, наприклад, є люди, які щиро переконані, що, наприклад, надивившись якихось блогерів, можливо, щиро переконані досі, що там Трамп у разі перемоги якось буде сильно допомагати Україні, але, ну, я таким людям просто раджу подивитися самого Трампа, послухати Трампа, почитати Трампа в перекладі, в оригіналі. Тому що, ну, там, знаєте, вже так абсолютно відверто Трамп каже, що треба йти на будь-яку угоду з Росією. Абсолютно будь-які вимоги Росії треба приймати, тому що будь-яка угода з Росією – це краще, ніж продовження війни, тому що Україна повністю знищена, все знищено, нічого немає, України немає, треба йти на будь-яку угоду з Росією. І далі він, до речі, критикував президента Зеленського, що він не хоче йти на таку угоду, і це погано. Тобто, в принципі, я думаю, що цього достатньо, за великим рахунком, ну, для того, щоб чітко охарактеризувати позицію Трампа. І виходячи з такої позиції, ну, насправді все інше, воно просто виглядає як доповнення до цієї позиції. Ну, Майк Джонсон, очевидно, написав цього листа, тому що Трамп від нього вимагав, можливо, так досить емоційно вимагав, що там давай щось роби там негайно, тому що, очевидно, він, знову ж таки, відповідним чином це все сприймає. Чи є тут якісь, знову ж таки, підстави для цього всього? Ну, вони настільки надумані. Ну, об'єктивно, в Пенсильванії, так, я розумію, що Трамп зараз скрізь бачить вибори, і він вважає, що це спеціально проти нього в Пенсильванії, тому що Пенсильванію називають одним із ключових штатів. Я не виключаю, що там дійсно є якісь політичні мотиви в цій ситуації. Але, ну, той факт, що саме в Пенсильванії розташований завод, де здійснюється виробництво основної кількості боєприпасів для України, це просто факт. Те, що там губернатор-демократ Шапіро, це теж факт.
Ну так. Так.
При цьому губернатор Шапіро, він не є учасником безпосереднім нинішньої передвиборчої кампанії. Він не є кандидатом у президенти, не є кандидатом у віце-президенти, він просто політик-демократ. Ну, за будь-якою логікою, президент України не може з'являтися і з'явитися в Сполучених Штатах і не контактувати з політиками-демократами. Більше того, були заплановані контакти з політиками-республіканцями. Республіканці від них відмовилися. І Трамп, і Джонсон, і ряд інших. Ну, тобто, але була зустріч, наприклад, із двопартійною групою Конгресу. Якось про це республіканці забувають. Ну, тому це суто передвиборчий процес. Очевидно, що в штабі Трампа вирішили розіграти зараз, скажімо так, українську карту проти демократів. І, очевидно, вирішили вони її розіграти не після початку візиту. Тому що я хотів би нагадати про один факт, який зараз всі упускають з виду.
А буквально там, я не пам'ятаю, тиждень чи два тому з'явилася стаття за підписом Роберта Кеннеді молодшого та Дональда Трампа молодшого. Дональд Трамп молодший – це син Дональда Трампа. І, як відзначають ці аналітики, той, хто справляє досить значний вплив на його кампанію в якості впливового радника, що зрозуміло. І там вони описали чітко, що там треба негайно миритися з Росією, тому що продовження ескалації з Росією призведе до ядерної війни, треба там йти на будь-які поступки Росії і тому подібне. Ну, те, що, по суті, зараз уже сам Трамп говорить. Тобто, очевидно, що це було частиною відповідної кампанії. І очевидно, що в кампанії Трампа вирішили, що зараз от оптимальний варіант для залякування виборців втягненням у війну з Росією і, відповідно, Третьою світовою ядерною війною. Це не є чимось новим для американської для американського електорального процесу. Залякування війнами, це, в принципі, особливо якимись ядерними війнами, це достатньо звична практика американського виборчого процесу, тому що, ну, зрозуміло, що ядерна війна – це щось, що викликає у всіх достатньо серйозні емоції. І, очевидно, в штабі Трампа вирішили цю тему розіграти. І що в цій ситуації було первинним, що було вторинним? Ну, давайте відверто. От хто би там що не казав, Трамп всю свою кампанію робить антиукраїнські заяви. Його оточення робить антиукраїнські заяви. Венс – один з найбільш антиукраїнських політиків сучасного Сенату США. Ну, кого ми хочемо надурити? Себе? Ну, я не думаю, що тут якісь є відповідні перспективи. Ну, просто зараз Трамп вскрився. Добре це чи погано? Ну, мабуть, нічого особливо доброго в цьому немає, але з іншого боку, все менше є аргументів у людей на кшталт Боріса Джонсона або Майка Помпео, що дивіться, от там насправді Трамп, він прийде до влади, одразу там налагодить ленд-ліз, допомогу Україні і тому подібне. Ну, нічого такого і близько в реальних виступах, в реальній риториці Трампа немає. Тобто видуманий Трамп Джонсона і Помпео зазнав рішучої поразки від реального Трампа.
Пане Петре, в мене тоді таке є до вас, ну, продовження уточнення. Лист, який був направлений президенту України з вимогою звільнити пані Маркарову, в теорії, ну, як мінімум, повинен, ну, отримати відповідь від української сторони, тому що Майк Джонсон її чекає. І зрозуміло, що, ну, я, чесно кажучи, не вірю в те, що Зеленський ухвалить рішення про зняття Маркарову, тому що, ну, навіть попри Мою таку максимальне намагання об'єктивно, критично оцінювати її роботу на цій посаді, ну, хочу сказати і визнати, дійсно, вона працює. Вона відповідає цій посаді, і все, що від неї залежить, вона робить. Більше навряд чи вона могла б зробити. А то які можуть, наприклад, бути кроки з боку Офісу? Чи звільнять Маркарову, чи ні, чи варто нам це робити? Бо є одна така примітна деталь, що дійсно в цій делегації, яка була на заводі в Пенсильванії, не було жодного республіканця, а нам потрібно контактувати з республіканцями. Чи, в принципі, це можна, знаєте, так перегорнути, забути, махнути, ну і Бог з ним, нехай так і буде. Чому я так говорю? Я буквально минулої п'ятниці мав нагоду спілкуватися із колишнім радником Бена Ходжеса, який є республіканцем, у партії активно долучається до партійних процесів. Він говорить про те, що дуже серйозна зараз криза в республіканців. Це партія розділена на трампістів відвертих, про яких ви щойно говорите, і ті, хто прихильні до політики, так званої політики Рейгана. Вони і прихильні до України, вони готові допомагати Україні. І, мовляв, ну, зараз є це наша внутрішня, каже він, проблема. Вам не варто з цього приводу хвилюватися, і ми робимо все, щоб Трамп не прийшов до влади. Вони дійсно підтримують навіть на посаду президента демократку Камалу Харріс. Ну, це виглядає парадоксально, я був подивований цьому, але вони роблять дійсно все, щоб прибрати Трампа від влади і не допустити його. То, можливо, нам не варто хвилюватися, чи все ж таки має якась робота бути пророблена, бо я зараз бачу, у нас в українському сегменті трішки є такого, знаєте, ну, скажу, срачу з приводу того, а все пропало, ми тут профукали такий момент з республіканцями, всі побили горшки, і тепер нам буде непереливки, а якщо виграє Трамп, то нам просто, ну, буде хана. Ну, от щойно ви кажете, що Трамп допомагати не буде. Що і як нам тут діяти?
Ну, давайте раціонально до цієї теми підійдемо.
Звичайно.
Трамп говорить антиукраїнські речі постійно. Очевидно, що вони виникли у нього в голові не вчора. Очевидно, що в його оточенні, його оточення складається з русофілів, він сам, мабуть, теж є русофілом. Тобто він відчуває велику повагу до Путіна, він ніколи не сказав поганого слова про Путіна, який є злочинцем, терористом, вбивцею. А для Трампа він просто нормальний хлопець, з яким він має добрі стосунки. Так він себе постійно позиціонує. Чи зміниться це, наприклад, від того, що ми звільнимо посла? Чи є, наприклад, фігура посла в цій ситуації первинна? Ні, вона просто є, знову ж таки, просто об'єктом для відповідної критики. От, і це так само необхідно враховувати. А насправді, те, що ви кажете про республіканців, це не є якимось відповідним секретом і таємницею. Там, до речі, Трамп зробив достатньо цікаву заяву, яку важко на перший погляд зрозуміти, але яка багато про що говорить. Він казав, що якщо він ці вибори програє, то він уже балотуватися не буде.
Він йде з політики. Тобто, або він виграє і бере всю владу під контроль, або він програє, йде з політики, і швидше за все з ним йде велика кількість інших політиків, які на нього орієнтувалися. Тобто, швидше за все, у разі програшу Трампа буде велике перезавантаження республіканської партії, і всі ті опоненти, які зараз змушені або мовчати, або якимось чином по-іншому реагувати, а це ще досить впливові вчора люди, наприклад, родина Чейні. Чейні – це віце-президент часів Буша молодшого. От. І він достатньо дуже, дуже радикально виступає проти Трампа, яких там досить багато. І я більш ніж переконаний, що якщо, наприклад, Трамп зараз вибори програє, вони візьмуть реванш. І почнеться дуже серйозне перезавантаження республіканської партії, вигнання звідти оцих всіх радикальних мага-трампістів, якісь відповідні зміни і так далі. Впливати на ці процеси ми не можемо. Вони залежать суто від американського суспільства. Як американці вирішать, так воно і буде. Але поспішати поперед батька в пекло, я думаю, теж не найрозумніша тактика і не найрозумніша стратегія. Тому що нічого не буває вічного в цьому світі, все змінюється, будь-які кризи завершуються, настають нові кризи.
Мгм.
Тому треба відповідним чином сприймати ці всі речі як реальність. От чи була у нас, в принципі, можливість теоретична зробити Трампа проукраїнським політиком?
Ну тут знаєте, пане Петре, мова не про те, чи ми його повинні перевиховати. Я не випадково акцентую увагу на тому, чи не є проколом те, що ми, до прикладу, в цій делегації на заводі в Пенсильванії не зробили так, щоб там були республіканці, хоч хто-небудь. Ну, бо закид таки справедливий. Чому там не було республіканців? Ми ж виступаємо за двопартійну підтримку, і нас зараз звинувачують у тому, Трамп безпосередньо прямо говорив, сьогодні конкретно президент України Володимир Зеленський підтримує Камалу Харріс, це неподобство. Я дивлюся на цю всю історію через призму української політики, тому що ми зараз дуже пильно слідкуємо за виборами в США, оскільки своїх немає. У нас суспільство розділилося на прихильників демократів, прихильників Трампа, і ми навіть між собою чубимося і говоримо: ні-ні, це не так. От, розумієте, це тому дуже важливо і для єдності українського суспільства, як на мене, пояснити, що от дуже слушна ваша думка стосовно майбутнього такого складного процесу зміни влади у самій партії, пояснити глядачам, що республіканська партія – це не Трамп. Республіканська партія – це зовсім дві різні течії. Трамп – це взагалі, ну, як на мене, сьогодні не дуже приваблива, скажу так м'яко, історія для всієї цієї партії, яка завжди була більш послідовною і радикальнішою, ніж демократи у зовнішній політиці і питанні просування не лише американських інтересів, а й демократичних засад у всьому світі. А сьогодні ця вся історія, ну, переживає складний процес, кризу. Тому нам варто не загубити себе в цій історії, не посіяти розбрат серед українців. Бо ми, знаєте, без надії сподіваємося на Трампа, а потім, коли буде це розчарування, ми знову будемо тицяти пальцями один на одного і казати, і говорити: дивіться, я ж вам казав. От це мене турбує, і я саме для цього і хотів загострити це питання таким чином.
Дивіться, для того, щоб відповісти на це запитання, нам потрібна інформація, якої у нас немає. Мене, наприклад, немає точно, у вас, мабуть, теж немає.
Угу.
Були запрошені туди представники республіканської партії чи ні? От я цього не знаю. Я не знаю, хто на це питання може відповісти. Були запрошені, не були. Як відповіли, не відповіли, проігнорували, відмовилися, чи не були запрошені. От я не знаю. Я думаю, що тут далеко не все може бути так просто, як виглядає на перший погляд, тому що там були і заплановані і зустрічі із Джонсоном і Трампом, потім вони якось скасувалися раптово, чи не вийшло тут так само, як і з цими зустрічами. Тому що там потім же, я кажу, була зустріч із двопартійною делегацією конгресменів. Якось вони спокійно зустрічалися, ніяких проблем не було.
Ну так, вона не дуже масова була. Так.
Да, ну, але вона була, і вона була зафіксована на камери, показана скрізь. <clears throat> Так що я би тут, чесно кажучи, теж не довіряв повністю нікому, тому що це може бути так само елементи маніпуляції.
Угу.
Зараз республіканці можуть раптово згадати, що їх не запросили, а потім завтра з'ясується, що їх запрошували, вони проігнорували.
Угу. Тобто, в принципі, нічого страшного в цій ситуації немає.
Тут питання не в тому, нічого страшного чи не страшного.
Ну, для нас.
Питання в іншому, що первинне? Що первинне? Первинним є те, що Трамп – це путінофіл і русофіл. І він скрився в цьому контексті. А все інше – це тактика. Тактика, як це подати, тому що Трамп не хоче відверто себе позиціонувати як путінофіла і русофіла. Тому що є частина виборців, яких він хоче собі залучити, які ні путінофілами, ні русофілами не є, а швидше є, можливо, наприклад, русофобами. І досі живуть у мріях, що Трамп там, наприклад, зупинить Путіна, зупинить всіх диктаторів у світі, відновить, він же ж у нього гасло яке там було там, зробимо Америку великою знову, він зробить її великою знову, буде рішучим і все, що з цим пов'язано. Тому він хоче просто їм показати, дивіться, от я так сильно люблю Путіна не тому, що там, наприклад, от, я відчуваю повагу до всіх диктаторів і всіх різноманітних вилупків, а тому що, дивіться, от мене там посол України дуже сильно образило. От вона не запросила нікого з республіканців, і все, я тепер страшенно ображений, їсти не можу, пити не можу, от такий от я. І тепер буду говорити кілька днів там чи тижні буду говорити лише якусь антиукраїнську маячню. Не тому, що там я дуже сильно хочу порозумітися з Путіним і укласти угоду, а тому, що от мене так сильно образили. Ну це ж суто політична гра, ну ми ж з вами це все прекрасно розуміємо.
Там правильно, ми то розуміємо, але я не випадково зараз перепрошую, що загострюю це питання і, можливо, там його повторюю. І ще раз кажу, це роблю свідомо, тому що низка наших колег, політиків колишніх, навіть в статусі народного депутата, і тобто, ну, поважних людей свого часу, зараз ставлять питання про те, а чи не втрачає Україна на тлі цього скандалу, тому що я за ним бачу виключно внутрішньоамериканський політичний контекст.
Я теж так бачу, внутрішня американська політична боротьба, яка накладається на те, що Путін є, на те, що Трамп є путінофілом.
І, ну, звичайно, але,
От, власне кажучи, і все. І він хоче це просувати. Я не знаю, звідки це у нього взялося. Це Дональд молодший йому там, бо він постійно бере звідкись якусь маячню. Він кожного разу розказує. Мені нещодавно розказували, як росіяни перемогли Гітлера і Наполеона. От він постійно це повторює, повторює, повторює. Хто же це йому розказує? Я не думаю, що він там якісь книжки з цього приводу читає.
звичайно.
Це, можливо, йому там Дональд молодший кожного вечора розказує про те, там, як росіяни перемогли Путіна, як росіяни перемогли цього самого Гітлера з Наполеоном, і, відповідно, з ними воювати не треба. Я не знаю, звідки він це бере. Ну, точно не з боку якихось адекватних, розумних людей, які знаються на історії, які могли б йому сказати, що, шановний пане Трампе, значить, і ні Гітлера, ні, знову ж таки, Наполеона нинішня Російська Федерація не перемагала, її тоді не існувало. Це було абсолютно інше державне утворення з абсолютно іншим етнічним складом громадян. І з тим, що з цим пов'язано. Тому, ну так от воно склалося. Ну ж таки, можна довго сперечатися щодо того, але ну просто зараз, як на мене, Трамп абсолютно відверто вскрився, показав свою позицію. Ну окей, значить, що з цим робити? Чи могла з цим щось в цій ситуації робити Україна? Ну, знову ж таки, можна було б, я думаю, що якби, наприклад, Україна офіційно висловлювала якісь там, знову ж таки, слова підтримки Трампа, що там ми лише за Трампа. Тобто, якби, наприклад, Україна втручалася в лапках у вибори, тому що я не вважаю це втручанням, те, що відбувається зараз, але якби, наприклад, Україна втручалася в лапках у вибори на стороні Трампа, Трамп би казав, ну, нормально, да, я це підтримую, вони, в принципі, правильні речі кажуть.
Угу.
Але це абсолютно не означає, що Трамп би реалізовував якусь проукраїнську політику, тому що він би виходив, знову ж таки, із своїх цих настроїв, переконань, якихось інтересів, уявлень і всього, що з цим пов'язано. І там, чесно кажучи, якогось місця для якоїсь проукраїнської позиції я просто не бачу. Я просто не бачу, де у Трампа може бути захована проукраїнська позиція. От я
Санкції наклав, перепрошую, санкції наклав.
реально намагався її знайти. Да, тому що я дуже скептично ставлюся до демократів, до їхньої політики, до нинішньої адміністрації Байдена. Вважаю її, мабуть, однією з найбільш провальних в новітній американській історії з точки зору зовнішньої політики. Ну, тобто там я теж нічого такого особливо доброго не бачу. Я бачу лише помилки, стереотипи, якісь неоковирні кроки і втрату, остаточну втрату Сполученими Штатами статусу наддержави.
Угу.
Тому я намагався знайти бодай щось позитивне в Трампові, але я за всього бажання там нічого знайти не можу. Бо його, очевидно, там немає. От просто немає. І я справді сподіваюся, що він, знову ж таки, ну, що, можливо, справді через деякий час почнеться те перезавантаження республіканської партії, як і загалом американської політичної системи.
Це, ви знаєте... Угу.
Я сподіваюся, що там нарешті почнеться перезавантаження правлячого класу, відбудеться омоложення, тому що ці люди з менталітетом холодної війни, вони вже абсолютно не тягнуть зовнішню політику в новітніх умовах. І людям старше 70 років я би зараз владу за жодних обставин не довіряв, просто тому що вони ментально не готові до новітніх викликів і живуть в якихось там уявленнях минулого сторіччя. Але це вже інша, абсолютно інша тема. Тому, ну, знову ж таки, ті люди, які зараз говорять про це все, вони ж чому говорять у нас в Україні? Ну, тому що вони є політичною опозицією, вони там собі тримають в голові, що там в травні може будуть якісь вибори, до них треба готуватися, вже треба себе розкручувати, і найкращий спосіб розкрутити себе – це скандал.
Угу.
Ну, вони ці скандали просувають, ну, окей, прекрасно. Але треба просто нагадати, що війна не завершується, що поки що ніхто ніяких виборів не оголошував. І для того, щоб вони були оголошені, потрібно, щоб було декілька обставин реалізовані, яких поки що немає, і незрозуміло, коли вони будуть. От, а якщо, наприклад, люди дуже сильно хочуть якимось чином Україні допомогти, ну, нехай контактують з республіканцями, з Трампом. Ніхто ж, в принципі, не забороняє Трампу, знову ж таки, в останній момент якось там сказати, а давайте зустрінемося там, наприклад, з президентом України, сфотографуватися з ним як завгодно. Якщо там показати, дивіться, там от я з ним зустрічаюся, всі питання вирішую. А він цього не хоче. Тому що він обрав іншу, відповідно, політичну стратегію в своїй кампанії. Ну, тому що там же ж не можеш сказати, що, наприклад, там, він одразу домовиться з Путіним, а тут зустрічатися із президентом України, який, за його словам, цієї угоди не хоче. Ну, тому це його суто політичний вибір, на який ми, звичайно, вплинути ніяким чином не можемо. Але це, до речі, теж показово, що там все вирішує Трамп.
На даний момент в республіканській партії. І Джонсон, наприклад, суто робить те, що йому скажуть у штабі Трампа. Хоча Джонсон, я б не можу сказати, що він якийсь там українофоб, чи там він якийсь злісний, там якийсь противник Путіна. Судячи з усього, він такий достатньо послідовний, консервативний християнський політик. В цьому контексті він, до речі, мав достатньо непогані контакти з представниками українських євангельських церков, до якої він, власне кажучи, сам належить. Тобто він цілком нормальний, такий виважений, адекватний політик. Але він змушений в даному етапі грати в рамках тієї логіки, тієї гри, яку йому пропонують у штабі Трампа.
Так. Петре, я думаю, що ми, в принципі, вичерпали повністю цю тему. Ви відповіли на всі запитання, які я хотів поставити. І я сподіваюся, що ми глядачам зараз, ну, спробували принаймні максимально детально пояснити, що вся ця історія зі скандалом, нібито зі звільненням Маркаровою і куди витрачені були кошти, чого були витрачені кошти платників податків США на візит президента України до заводу військового у Пенсильванії, вони отримали відповідь. Це чисто внутрішньополітична виборча історія Дональда Трампа. Вона не має до України жодного відношення.
Так, ви правильно сказали, суто Дональда Трампа, це суто його якісь особисті речі, тому що навіть з точки зору логіки якоїсь партійної, тут навряд чи вона якимось чином присутня.
Якщо не так.
Чи можна якимось чином було подружитися з Трампом? Це окреме філософське питання, яке можна було обговорювати достатньо довго.
Але навряд чи ми знайшли відповідь на це запитання, щось мені так видається.
Навряд чи.
Друзі, дякую, що ви були зі мною. Вам, пане Петре, дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого запису. І я сподіваюся, що обов'язково ще будемо з вами зустрічатися на цій платформі. Друзі, всі, хто дивився, підписуйтеся, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео своїм знайомим і друзям. Так більше буде долучатися людей до нашого каналу, де ми говоримо об'єктивно правдиві речі. Спасибі вам.
Дякую, до побачення.